Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді портативний газовий паяльник Handskit M T сто. Так, ось в такому упакуванні він у нас зберігається на складі. Також замовити цей паяльник ви можете за промокодом, який бачите зараз на екрані. Так, і дивимося детальніше комплектацію. Так, ось такий пластиковий бокс. Відкриваємо. Так, ось така карта по використанню. Паяльник працює на зрідженому газі. Так, в комплект йде ось такий припій, ось такі насадки на паяльник. Так, ось тут каніфоль, губка для чищення жала, ось така підставка для паяльника, антистатичний пінцет. Так, і сам паяльник. Основна перевага газового паяльника тим, що ним можна користуватися в таких місцях, де немає електропостачання, або в важкодоступних місцях, де не можна, де незручно працювати з кабелем. Потужність паяльника двадцять п'ять п'ятдесят ват. Ось бачимо такий балончик для газу. Сюди поміщається вісім мілілітрів. Цього вистачає на тридцять-п'ятдесят п'ять хвилин роботи з паяльником. Вага самого паяльника п'ятдесят грам. Дуже легенький, компактний та зручний. Ось бачите, тут є кнопочка, не кнопочка, а такий регулятор, яким можна регулювати подачу газу. Цим буде, від цього буде змінюватися сама й температура нагрівання. Замовити даний паяльник ви можете в нас на сайті, посилання буде в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.